Свято наближається? Або ж воно було з нами і раніше? До Різдвяних свят залишається майже тиждень. З самого ранку я йду на тренування з пілатесу. Одне з останніх в цьому році. Заняття пройшло чудово. Я готуюся йти додому. Вже вдягаю куртку та шапку. І раптом чую, як адміністратор, прощаючись з іншими клієнтами клубу, каже їм: «Веселих свят!» Дуже дивна ситуація. Я вирішую розібратись, що сталося, та питаю: а навіщо ти побажала веселих свят цим відвідувачам? Адже до Різдва лишається майже тиждень. Дівчина-адміністратор нічого дивного в цьому побажанні не побачила і пояснила мені: Різдво відносно близько, і я можу не побачити когось з них знову. Тому й кажу їм свої побажання зараз. Я ставлю наступне питання. А чому мені ти не бажаєш веселих свят? На що вона каже: Так а тебе я 100% побачу ще кілька разів, тому поки що нічого не побажала. Може, ти хочеш, щоб я неодмінно зробила своє побажання сьогодні? На мить я замислився, чи дійсно мені це потрібно? І ось що я їй відповів. Ні, не варто цього робити. Я цілком зможу дочекатися Різдва. Тим більше, що кожен день, коли я відвідую тренування з пілатесу у вашому клубі, і так для мене є великим святом. Я декілька років розбирався зі своїм напруженим графіком нескінченої праці та навчання, щоб нарешті мати змогу приділити хоч декілька хвилин на тиждень фізичній культурі. Дякую вам, що ви є на світі. Мій любий читачу, яке ж це велике щастя бути частиною товариства, яке об'єднують спільні цінності та практики. Саме цим християнська церква схожа на фітнес-клуб. Сподіваюся, в цьому шаленому 2023 році ви змогли знайти для себе ту саму продуктивну релігійну спільноту братів та сестер, взаємодія з якими не лише змінює оточуючий світ найкраще, але й перетворює кожен ваш день на справжнє свято.